Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про те, чого немає насправді. Тобто ми поговоримо про так званих хороших русскіх. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, інформаційним приводом для того, щоб ми підняли цю тему, стало звільнення з так званих російських політв'язнів, які згодом дали таку собі прес-конференцію, основним лейтмотивом якої стали слова про те, що треба відокремити звичайних росіян, які начебто невинні, і безпосередньо путінський режим. Тобто ці політв'язні, які виступають проти режиму Путіна, вони хочуть скасувати накладені на Росію санкції для того, щоб самі росіяни не страждали від цих економічних та політичних санкцій. Але насправді хороших русскіх просто не існує. Чому? Наприклад, тому що у цивільному праві є таке поняття, як мовчазна згода. Тобто люди, які не виступають проти чогось, вони з цим погоджуються. Тобто ті росіяни, які не виступають проти війни, вони фактично з нею погоджуються. А це майже весь народ Російської Федерації. Ті росіяни, які не хотіли цієї війни, вони або сидять по тюрмах, або вони виїхали з території Росії. Це по-перше. По-друге, безпосередньо у російській армії служить більш як мільйон людей. За 2,5 роки вже перетворилися на чорні пластикові пакети, тобто на їх вміст, вже більш як 600 тисяч росіян. У кожного з них є певні родичі, певні родини, дружини, діти, батьки і так далі, тобто ще по 3-4 людини на одного такого військового. Загалом ми можемо мати на увазі не менше 5 мільйонів людей, які так чи інакше або служать у війську, або є родичами військових, тобто отримують безпосередньо гроші за те, що вони самі або їх родичі служать у війську та воюють проти України, вони користуються награбованим майном або їздять на білих ладах. Це по-друге. По-третє, є ще й кілька сотень тисяч або мільйон людей, які безпосередньо працюють на підприємствах військово-промислового комплексу Росії, тобто безпосередньо виробляють дрони, снаряди, ракети, військову техніку тощо. І у них всіх є сім'ї, діти, дружини, батьки і так далі. Тобто загалом на Росії з її 140 мільйонів населення не менш 10 мільйонів так чи інакше зайняті безпосередньо у війні, у військовому виробництві або як члени їх родин, вони безпосередньо отримують ті чи інші матеріальні або нематеріальні бонуси від цієї війни, яку вони ведуть проти України.
І по-четверте, ті російські військові, які безпосередньо воюють проти України, постійно, системно і масово скоюють військові злочини, які перебувають просто поза межами, наприклад, і Женевської конвенції, і інших норм міжнародного права, і навіть законодавства самої Російської Федерації. Тобто, загалом, ми можемо сказати, що тих росіян, тих русських, тих російських або мешканців Московії, які не підтримують війну проти України і при цьому продовжують проживати на цій території, їх просто не існує. Є лише єдиний вид хороших русських – це ті, які зі зброєю в руках безпосередньо воюють проти путінського режиму, в тому числі у складі добровольчих різноманітних військових формувань на боці Збройних сил України. Це один вид русських. Є ще серед всіх інших такі собі або корисні для України, або малокорисні, які тим чи іншим виглядом, тими чи іншими своїми діями так чи інакше підривають основи путінського режиму, але вони при цьому ніколи не є і ніколи не будуть союзниками України і ніколи не будуть засуджувати війну, яку Росія веде проти України. Тому давайте не вводити самі себе в оману і не будемо вірити у такі собі побрехеньки про хороших русських. На цьому поки що все. До побачення. Слава Україні!